Доброго дня, любі друзі! Я Павло. Ви на каналі Керування Долею. Сьогодні хочу поговорити з вами про такого дуже відомого голлівудського американського актора Ентоні Хопкінса, про його, скажімо так, основний, головний принцип життя. Раніше він був алкоголіком. Ну і зараз навіть він до, до сих пір в клубі анонімних алкоголіків. Так ось, якось він розповів одну історію зі свого життя. Він сидів в барі, і до нього підсів молодий чоловік, дуже, скажімо так, натхненний, дуже розповідав дуже про себе багато, що в нього є дуже успішний проєкт, який зробить його дуже е, успішним, відомим, багатим, що тільки він знає правду. Він був дуже натхнений, дуже такий от е, загорівся ідеєю. І як тільки вони допили, він вийшов на вулицю, і тут е, скрежет гальмів, е, його збиває машина насмерть, виходить. Так ось, Ентоні Хопкінс після цього через деякий час бросив випивати і став жити по такому принципу, до як, ну, скажімо так, по якому він живе до сих пір. Зараз я його процитую. Будь спокійний, не поспішай ніколи. Не сміши Господа своїми планами. Не бийся з піною біля рота, вбиваючи свою правду в голови інших. Пам'ятай, твоя радість і смерть прийдуть до тебе в свій час, в потрібний час. Ти ніяк не зможеш на це вплинути. Так ось, що хочеться сказати по цьому питанню і поговорити, сказати свою точку зору з приводу цієї ситуації, що відбулася в житті Ентоні Хопкінса. Що я можу сказати, любі друзі? Нікому, ніколи нічого не розповідайте про себе. Особливо свої плани, плани на майбутнє, грандіозні плани, не розповідайте ніколи. І все у вас буде добре. Навіть такий Скажімо так, один з китайських мудреців, я не пам'ятаю, як його звали, він якось говорив, що той, хто багато говорить, його часто преслідують невдачі. Запам'ятайте це. Особливо, коли, от, я знаю по собі це, от коли ти щось зрозумів в цьому житті, зрозумів, як воно працює, в тебе натхнення наступило таке, ти хочеш прям розповісти, поділитися цими планами. Особливо там зустрівся з друзями, за чарчиною, і тебе вже прям розриває, ти хочеш це розказати. Як ото кажуть, є таке вислів, таке Остапа понесло. І все. І ти розказав все, що планував своїм друзям, з ким сидів. Так що, знаєте, в цей момент все, всі свої майбутні оці досягнення успішні, що ви набудували, ви злили в унітаз. Забудьте. Так що, отака от історія. <laughs> Я, скажімо так, особисто це зрозумів на своєму прикладі життя. Ну, а що можна поговорити, особливо з приводу слів Ентоні Хопкінса конкретно. Цитую. Перше, що він сказав: <clears throat> будь спокійний, не поспішай ніколи. Ну, всі ми знаємо з життя, що навіть така є, таке прислів'я є, що поспішиш, людей насмішиш. Всі ми знаємо, і я думаю, кожен з нас стикався в житті, що любе діло, яке було зроблено, зроблено на швидкоруч, коли куди ми біжимо, щось швидко робимо, то воно не приносить бажаного результату. Або зовсім не приносить результату, або навіть якось невдоволення. Чому так? Тому що коли ми дуже чогось бажаємо, а коли ми спішимо, кудись поспішаємо, то ми, ми бажаємо цього. Ми знаходимося під впливом пристрасті. Ми осліплені пристрастю, і ми не бачимо нічого навкруги, не чуємо нічого навкруги. Ми осліплені пристрастю, скажімо так, не чуємо підсказок долі. І в цей момент ми, скоріш всього, зробимо помилки. А якщо ми в спокійному стані, ми більше бачимо варіантів, чуємо більше варіантів, у нас краще працює уява, скажімо так, і ми більше бачимо, що можна зробити з цим питанням або з цим ділом. І, скоріше всього, ми зробимо його якнайкращим чином.
Що далі він сказав? Не сміши Господа своїми планами. Ну, тут, як я вже сказав, повторюсь, що, що не треба строїти таких, ну, грандіозних планів, особливо нікому їх не розповідати. Це важливо. І, та й так, якщо так, ну, подумати, хто мог знати, що буде таке от зараз в нашій країні, в наш час, у всьому світі, скажімо так. Хто мог знати, що таке буде відбуватися? Ніхто, тільки Господь. Так що тільки Творець знає, що буде завтра. Далі він сказав: не бийся з піною біля рота, вбиваючи свою правду в голови інших. Ну, що тут можна сказати? Ми всі люди різні. Ми прийшли на цю планету всі з різними характеристиками. Ми прийшли, кожен з нас, з різним багажем від своїх предків. Кожен з нас пройшов свій шлях, має свій досвід. Ну і також кожен з нас має свій рівень інтелекту, як не крути. Тому не треба доказувати свою правоту іншим, тому що люди все одно почують тільки те, що хочуть почути. Ну і далі він сказав: пам'ятай, твоя радість і смерть прийдуть до тебе в свій час, в потрібний час. Ти ніяк не зможеш на це вплинути. Ну, я думаю, тут і так все зрозуміло, що все буде так, як буде навколо нас, як не крути. Але тільки від нас залежить, як ми проживемо, проживемо це життя, наше життя, конкретно наше життя, кожен з нас. Як ми проживемо в гніві, в болі, в яких-то м- криках, скандалах, м- яких-то суперечках, страху, гніві, незадоволенню життям. Або проживемо, цінуючи кожен, кожну хвилину свого життя, радуючись кожній хвилині свого життя. Проснувся, вже радість. Чому б і ні? Пам'ятайте, пам'ятайте, що життя дуже коротке, щоб марнувати час, свою енергію на щось непотрібне. Так що живіть тут і зараз, цінуйте те, що маєте, любіть один, любіть один одного, цінуйте один одного. Всім дякую, хто дивився це відео. Я Павло, канал Керування Долею. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.